Захисниця Азовсталі Катерина Поліщук із позивним «Пташка» звернулася до президента України Володимира Зеленського. Вона попросила провести службове розслідування стосовно дій командира 59-ї окремої мотопіхотної бригади Богдана Шевчука. У своєму дописі у Фейсбук парамедикиня розповіла, що понад рік перебувала у зоні бойових дій пліч-опліч із цією бригадою. І саме через дії Шевчука припинила співпрацю. Розслідування військова вимагає провести за фактами злочинних наказів, свідомої недбалості, нехтування життям та здоров'ям особового складу, дій, що призвели до загибелі великої кількості військовослужбовців, егоїзм, сліпий кар'єризм, усунення усіх незгодних командирів, пригнічення бойового духу та приниження особового складу повною байдужістю до основної мети військовослужбовців. Між тим, росіяни частково відновили Феодосію-13. Я нагадаю, що це радянський склад ядерної зброї, розташований у тимчасово окупованому Криму. Зараз ворог там зберігає боєприпаси. Про це повідомили у ГУР на запит Суспільного. У розвідці зазначили, що на півострові відсутні об'єкти, де окупанти розміщують ядерку. Окрім цього, не було зафіксовано випадків перевезення такої зброї. У ГУР зазначили, що носіями тактичної ядерної зброї можуть бути літаки, гелікоптери, а також підводні човни, кораблі, катери, що розміщуються у тимчасово окупованому Криму.